Тема нашого сьогоднішнього захисту – соціальний захист воїнів АТО. Давайте ми розберемося в, в самому, в самій термінології. У нас є закон України про боротьбу з тероризмом, де чіткий розділ відповідно написаний «Соціальний захист осіб, які беруть участь в боротьбі з тероризмом». До речі, до речі, якщо розглядати цей закон тут поширше, на мою власну думку, там є така дуже цікава фраза, що особи, які в добровільному порядку приймають участь у боротьбі з тероризмом, мінімізації наслідків, вони мають відповідні соціальні гарантії, в тому числі у разі загибелі, смерті, так само мають такі соціальні гарантії члени їх сімей. І е, якщо вже, скажімо, люди дійсно приймають участь в антитерористичній операції, тобто боротьбі з тероризмом, вони можуть абсолютно отримувати ці гарантії згідно того закону. Е, так що це питання, воно дещо все ж таки врегульовано, я б хотів сказати. Е, знову ж ми перейшли плавно на отримання статусу учасника бойових дій. Цілком і повністю підтверджую, погоджуюсь з наявністю маси проблем у зв'язку з цим. Давайте почнемо знову. Закон про те, що учасники антитерористичної операції мають право бути визнаними, прийнятий у травні. Е, наш орган, який почав видавати ці, приймати рішення, Державна служба, дай Боже пам'яті, у вересні. Е, положення. Мене поправляють, у жовтні перше засідання комісії. Станом на сьогодні, якщо брати Міністерство оборони України, двадцять дев'ять тисяч десь триста. О, давайте ми півроку поділимо цю чисельність і при отак реально скільки щоденно, що, щотижнево видається. Це дуже непросте, непросте питання із точки зору, е, вибачте, бюрократії, обліку, правомірності і достовірності. Ми не раз, не два чули е, на початку дуже великі заклики.
Перепрошую, уточніть також, яка цифра видається цієї допомоги.
Якої допомоги?
Ні, ні, яка ви сказали, загальна кількість.
двадцять дев'ять тисяч. Видано міністер... прийнято рішень, прийнято рішень щодо визнання учасниками бойових дій. От, двадцять дев'ять, ну трошки більше там, я... двадцять дев'ять тисяч триста дванадцять, мій колега поправляє. Це, в принципі, і як, це вже, як то кажуть, емоції, але кожної п'ятниці на таких тижневих нарадах, а інколи частіше, наше вище керівництво Генерального штабу постійно звертаємо увагу, військові люди розуміють, що криється під цими словами, на видачу цих посвідчень. Це дійсно проблема зараз, вона дуже І, скажімо, є дуже серйозний прорив у її е, вирішенні. Але ж знову ж, повернувшись до сам, самої процедури, да, на сайті Міністерства оборони чітко було обозначено ті вимоги, які є. І коли пані виступаюча каже, що от там почерк не такой, бумагу не так, да, у нас дуже багато було бюрократичних, це, ну, але їх не можна назвати бюрократичним. Коли надають документи, які не підлягають встановленим вимогам, вони далі.
Я перепрошую, просто хочу звернути увагу, що мова йдеться про ті документи, які приймалися Міністерством оборони безпосередньо, але потім не приймалися в півдні. Це трошки інші.
Так не буває.
Ну як, я вам кажу те, що має місце.
Значить, я ж, я ж е, трошки ближче до того і доповідаю вам, що ці документи з дев'яносто третьої бригади, вони були направлені в Дніпропетровськ, там були е, певні труднощі, вони довго там лежали, потім за рішенням керівництва Міністерства оборони це було прискорено. І в результаті в п'ятницю тисяча шістсот двадцять п'ять документів було розглянуто, трошки менше, чим ви сказали, і прийнято рішення. Я це, я це, мені це відомо. Але не в цьому. Тобто дотримання стандартів, тих вимог, чітких, процедурних щодо їх оформлення, нікуди ми не дінемося. І знову воно лежить часто в суб'єктивному плані, хтось не додивився, хтось неправильно написав. Буває таке дуже часто, на жаль. Але я ще раз кажу, зусилля туди відповідні докладаються, і є, я кажу, ці майже тридцять тисяч свідчать про певні досягнення. Стосовно військових комісаріатів, значить, ізначально положення про комісію Міністерства оборони, яка має право надавати статус учасникам бойових дій, про що говорила пані Леся, воно існує, воно затверджено наказом і зареєстровано в Мін'юсті. В цьому положенню статус мають право надавати комісія міністерства і комісії обласних військових комісаріатів і міського військового комісаріата міста Києва. На даний час, на дан...
Ще тридцять секунд для завершення виступу, і у вас буде можливість відповісти на питання потім.
я добре, спробую. Всі військовослужбовці, що приймали участь в бойових діях і звільнені в запас в березні, в березні-квітні місяців, їм виданий на руки комплект документів для звернення їх до військових комісаріатів за місцем перебування на обліку. На минулому тижні особисто робив моніторинг Львівського, Харківського, Київського е- військових комісаріатів Кіровоградського, де вони заявили, в кого двісті, в кого триста, в кого було в Харкові двадцять вісім, по-моєму, але всі ці люди, що звернулися, вони їх документи опрацювали, прийняли позитивне рішення про визнання на своєму рівні і направили до комісії Міністерства оборони. Тобто робота дійсно має проблеми, але в той же час вона перебуває на постійному контролі у керівництва Міністерства оборони і Збройних сил України, і питання зрушується. Дякую.
Якщо регламент.
Дякуємо.